Привіт! Я повернувся. Сьогодні розкажу вам про те, що Sony купують бренд Audeze, нову мишку від Endgame, провал бренду EPOS, дуже цікаву мишку від Keychron і бездротовий Sensei. Але спершу нагадаю, що я все ще намагаюсь зібрати на два дрони для 128-ї бригади територіальної оборони, тому, як завжди, прошу ваші гривні. Зібрано більше 100 тисяч, але залишилось ще багато. Будь ласка, закиньте комфортну суму хлопцям на дрон, а за найбільший донат вони подарують вам крутий приз. Дякую всім, хто донатить. Банка в описі. Почнемо. От з чого почнемо. Коротше, приїхала вона до мене. Я думаю, всі, хто в курсі, вже помітили у мене її на столі. Сьогодні, буквально пару годин тому до мене приїхала. Кліки прикольні, в принципі, все прикольне. Огляд буде на каналі Max Shelest. Тобто не на цьому, а на іншому. Тому, ну, от, вирішив з вами поділитися. Ну а тепер дійсно починаємо. І почнемо ми з сумної новини, бо бренд EPOS все. Днями вони звільнили весь персонал і бренд закрився. Ну і що скажете ви, якийсь бренд EPOS? Це ж не Razer, не HyperX. Так, це не вони, це Sennheiser. До 2020 року це був спільний бренд Sennheiser і данської компанії Demant. Була в них така легендарна модель, як Sennheiser Game Zero, наприклад, або GSP 370, теж дуже круті навушники. У 2020 році підрозділ повністю перейшов під керівництво компанії Demant. Це дуже велика данська компанія, вона виробляє, наприклад, слухові апарати. Так от, вони перейменували Sennheiser Communications в бренд EPOS і почали робити ігрові навушники. Хоча ні, вони почали робити дуже гарні ігрові навушники. Подивіться хоча б на цей шедевр. Це ж просто витвір мистецтва якийсь. Цей колір, ці матеріали, ці амбушури. Тут ще й мікрофон дуже класний, звук дуже класний. Ну, це просто шикарні ігрові навушники. Вони працювали з Heroic, Aston Martin F1, PSG LGD. Ще не так давно вони були одним з основних спонсорів Бласту. А тепер все. Один з управлінців компанії Джейкоб Йоргенсен сказав, що після ковіду ситуація на ринку була дуже складною і не було ніяких ознак, що вона покращиться, тому бренд вирішили закрити. Ось так закінчилась історія крутого і одного з найстаріших кіберспортивних брендів в світі. Сумно. Прес F в коментарях. Далі ще цікавіше. Пам'ятаєте навушники HyperX Orbit S? Магнітопланарні навушники, які були створені в колаборації з брендом Audeze. Це доволі відомий хай-фай бренд, який робить і ігрові навушники також. Так, вони дорогі, але є поціновувачі крутого звуку, які можуть віддавати по 20 тисяч гривень за ігрові навушники.
Або по 200 тисяч гривень за неігрові навушники. Коротше кажучи, Sony Interactive Entertainment, це підрозділ Sony PlayStation, купили цей бренд, і вони сподіваються, що інновації допоможуть у звуковому супроводі в їхніх іграх. Ціна покупки не розголошується, і було об'явлено, що Audeze буде так само працювати як окремий бренд і буде виробляти продукти для різних платформ. Просто тепер вони стають окремим підрозділом Sony. <laughs> Цікаво, для різних платформ це для Xbox теж? Подивимось. Нові навушники Sony Pulse Explore і Sony Pulse Elite будуть вже магнітопланарними і працюватимуть з PS5, ПК і Mac. Ціни на них 200 і 150 доларів відповідно. На фоні цін на Audeze доволі демократично. Ще демократичніша ціна нової мишки Keychron M2 Wireless. 49 доларів, я вважаю це нормальною ціною. І ось за що просять ці гроші. Формат міні, ергономічна форма під праву руку, вага 53 грами. Перемикачі Huano Transparent Pink Dot на 80 мільйонів натискань, акумулятор на 70 годин. Кабель Type-C Type-C, але перехідник на Type-A є в комплекті. Також в комплекті перехідник для донгла, щоб він був ближче до миші, і сам донгл в двох варіантах: стандартний Type-A і ще один Type-C донгл. Найцікавіше – сенсор PixArt 3395. Це зараз найкрутіший сенсор, який ставлять у флагманські і доволі дорогі мишки, а тут 49 доларів. По Bluetooth M2 Wireless також працює. Я навіть софт, чого я ще не зустрічав у продуктах Keychron, але основні налаштування можна зробити і без нього. Для цього на дні мишки є окремі кнопки. Ну, як на мене, це зараз одна з найцікавіших мишок у своєму ціновому сегменті. Крутий сенсор, так, частота опитування не 4000 Гц, а всього 1000, але ж, блін, мишка коштує 49 доларів. Чого ви ще чекали? 1000 Гц я вважаю нормально. Ще одна мишка, яка вийшла зовсім недавно, Endgame Gear OP1we. Спочатку мені здалося, що це міні-версія XM2W, але це не зовсім так. Довжина у них майже не відрізняється, там різниця в 3 мм, а от ширина так, на 5 мм. Це вже суттєво, тим більше, якщо мова йде про ширину. OP1WE ближче до Ninjutso Sora за розмірами, тільки ще вужча. Та якщо чесно, як би мені не подобались продукти Endgame Gear, між OP1WE і Sora я виберу все ж таки Sora. Ну, бо тут 45 або там 43 грами, а у OP1WE 59. OP1WE по начинці має те ж саме, що і XM2WE. Сенсор 3370, частота опитування 1000 Гц, перемикачі Kailh Go на 80 мільйонів натискань.
Форма, в принципі, та сама, просто мишка вужча. Ну, це для тих, кому такий формат більше підходить. І це добре, бо треба охоплювати більше гравців. Але є цікава відмінність. Перемикачі можна міняти, проте для цього треба купити окремо спеціальний набір за $10. Ціна самої мишки теж гарна – $90. Ну і розкажу вам про ще одну цікаву мишку, яка на Reddit викликала просто якийсь фурор. Пам'ятаєте, в одному з минулих випусків я розповідав вам про компанію waizowl. Так ось, вони вирішили реінкарнувати справжню легенду SteelSeries Sensei. Ну, вона, звичайно, так називатися не буде, вона називатися буде waizowl Cloud, але форма. Форма та сама легендарна. Вони навіть наголошують на тому, що це реінкарнація саме сенсея. Поки що мало що відомо, є рендери, знаю про перемикачі Huano Transparent Pink Dot на 80 мільйонів натискань, буде підтримка частоти опитування 4000 Гц, і в планах також міні-версія, тобто по факту це ще й реінкарнація SteelSeries Kinzu. Я впевнений, що вага буде невеликою, а от що по сенсору, акумулятору, що по термінах виходу і по ціні, звичайно ж, поки що невідомо. Проте проект, як на мене, дуже цікавий, і я думаю, що багато хто на це чекає. От ви, наприклад, хотіли б нормальний сучасний сенсей? Я 100% так. Ще я хотів би, щоб ви поставили лайк цьому відео, підписалися на канал і написали коментар, хотіли б ви сенсей або не хотіли. А ще, будь ласка, закиньте 20 гривень на дрони і побачимось у наступному відео.